В ефірі випуск новин про знакові події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні 18 березня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як військовий льотчик Василь Мурашко та авіаконструктор Федір Муравченко. Саме цього дня 1662 року в Парижі почав курсувати перший громадський транспорт – карета на 8 місць. 1871 року розпочалося збройне повстання Паризької комуни. 1898 року німецький інженер Дизель створив двигун внутрішнього згоряння. 1932 року у Сіднейській затоці почав діяти найширший у світі міст шириною майже 49 метрів. 1965 року людина вперше вийшла у відкритий космос. А в державному календарі України – День працівників податкової і митної справи. Соціологічна служба центру Разумкова провела опитування, згідно з якими нинішній державний рух України вважають правильними 12% опитаних, а неправильним – понад 73% респондентів. Про інші неординарні події в Україні. На фронтовому Донбасі минулої доби на наші позиції впали понад 200 мін терористів. В Україні заборонили ще 13 агресивних російських телеканалів. Заарештованому екс-главі Вінницької поліції Швецову інкримінували державну зраду. В Запоріжжі демонтували найбільший в Україні пам'ятник Леніну висотою 20 метрів. Росія визнала, що її запасів нафти вистачить лише до 2044 року, а її видобуток різко впаде вже з 2020-го. Футболісти донецького «Шахтаря» перемогли бельгійський «Андерлехт» і вийшли у чвертьфінал Ліги чемпіонів. Серед 157 країн світу найщасливішою визнано Данію, за нею йдуть Швейцарія, Ісландія та Норвегія. Україна посіла 123 місце між Ганою та Кенією. Житомир захопили вишколені англійські вояки. Британці допомагають нашим воїнам у тренінгу на полігоні. Наш репортаж далі.
Група розвідників просувається ворожою територією, однак на підрозділ очікує засідка противника.
Сьогодні ми, як і крайні декілька днів, проходили навчання з британськими інструкторами, вивчали в основному оборонні дії в міській місцевості, частково захоплювали тематику контратак, ну і все, що з цим пов'язано.
Евакуація пораненого під час відбиття атаки противника – один з етапів тритижневого поглибленого курсу для курсантів навчального центру ВДВ, який викладають інструктори з Великої Британії. Українські військовослужбовці кажуть, що у досвідчених британців є чому повчитися.
Британські інструктори мають набагато більш широкий і набагато більш глибокий досвід ведення бойових дій. Наскільки ми вже дізнались тепер, вони були і в Афганістані, брали безпосередню участь в бойових діях там, в миротворчих місіях, і їхній контингент був в Іраку, тобто вони мали можливість набратися бойового досвіду, щоб згодом передавати його іншим бійцям, своїм безпосередньо бійцям, бійцям інших держав. Маючи подібний досвід в АТО, звісно, нам було б набагато легше. Аби перед відправкою в зону бойових дій на Донбас їхні інструктори мали можливість нас підготовлювати до того, з чим ми там можемо стикнутися. Було б набагато менше жертв, було б набагато легше працювати, набагато краще були б результати, це безсумнівно.
За усіма діями українських десантників пильно стежать британські інструктори. Помилки виправляють і намагаються якомога більше навчити, аби ретельніше підготувати наших військових.
Ми тут в Україні для того, щоб допомогти підготувати українські збройні сили.
So we're over here in Saudi Arabia in Ukraine to help train the Ukrainian army, as well as teaching them also how to operate within an urban area.
То ми вчимо тактику безпосередньо, як діяти в міській місцевості. Це включає, як заходити в будівлі, так само, як ми обороняємо будівлі, патрулювання в міській місцевості, діяти, як евакуйовувати поранених, якщо є поранені.
So this includes doing things like how we enter buildings.
Тим часом британські спеціалісти кажуть, що і в наших спецпризначенців є чому повчитися, адже бойові дії в зоні АТО мають свою специфіку.
Наша тактика в якихось мірі відрізняється від української, а в чомусь є багато схожості.
Yeah, so a lot the tactics that the Ukrainian army use are different.
І так ми багато чого і нового почерпнули для себе.
Some are very similar, some are different.
І також вони чогось вчаться в нас, а ми чогось вчимося в них.
They've got experiences that we haven't had, so we can.
Британські інструктори минулого року провели 4 курси підготовки у навчальному центрі. Тоді вони допомогли підготувати понад 300 бійців і ще 150 українських інструкторів. Тож на цьому співпраця не завершиться, наголошують і українські, і британські військові.
Триває наш телепроект «Волю Надії Савченко», учасники якого вимагають її негайного звільнення з путінської тюрми. Маємо чергові відгуки на підтримку Надії.
Не то, що підтримуємо, переживаємо, переживаємо. Я думаю, всі роблять це. Ну. Так що я вважаю, що це вже. Якби ми підтримували тим, що треба підтримувати, розумієте, для того, щоб ми були крепкі, сильні і не бідні.
Ну, а що ми маємо робити?
Не дурити одне одного, да і на цьому все. От, щоб от, тоді і не сиділа б вона там в цій тюрмі, розумієте? А те, що Надя, дівчина, дай Боже, то я думаю, такі, може, ми самі не знали, що серед нас такі люди є. А є, виявляється, слава Богу.
І про інші вагомі події у житті Житомирщини. В Коростені при отриманні хабара пійманий головний інспектор архітектурно-будівельної інспекції. Головне управління державного казначейства в області відзначає своє 20-річчя. Завтра о 20-й годині 30 хвилин Житомирщина візьме участь у всесвітній акції «Година землі». 22 березня в Житомирському державному технологічному університеті обиратимуть нового ректора. Наступного вівторка Житомир відвідає Юлія Тимошенко, а наступної середи – Левко Лук'яненко. 25 березня в Житомирі виступить поетеса Анастасія Дмитрук, авторка знаменитого вірша про Росію «Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери». Обласне телебачення продовжує свій новий суспільний проект «Допоможи селу». Оновлений ролик далі.
Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном 067 235 43 52.
Наша ювілейна Франкіана. Івана Франка заслужено вважають винятковим дитячим письменником. Про дітей він писав з теплим сердечним почуттям, з батьківською любов'ю. За словами Михайла Коцюбинського, Франко наче спочиває на дітях од моря сліз і горя, співцем якого він зробився. Сучасники Каменяра свідчили, як тепло він ставився до малечі. Це була любов, зіткана з найніжніших людських почуттів. Де б він не зустрічав дітей, завжди знаходив час з ними поговорити, послухати їхні розповіді. За народним календарем сьогодні святого Конона, якого наші предки називали городником. З цього дня починалася гаряча городня пора. У народі говорили, на Конона градаря починають копати грядки в городі. А найближчої ночі синоптики обіцяють мороз до мінус 5 градусів. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.